Доброго дня, друзі, Boston на зв'язку. Е, таке відео експромтом. Вийшло так, що ми зараз порівнюємо три ретранслятора. Це Caltta P R дев'ятсот е, за півтори тисячі, от він зліва. Потім в центрі Motorola S L R п'ятдесят п'ять двадцять за приблизно дві з половиною — три тисячі доларів, е, як пощастить. І е, справа у нас Hytera H R десять шістдесят п'ять, приблизно в таку ж ціну, як Motorola, може трошки дешевший. Ну і отут для порівняння просто поклали е, D R три тисячі Motorola. Е, вони в основному зараз попадаються беушні з ціною одну-дві тисячі доларів ви за нього викладете. Там уже залежно, як хто хоче наваритись. Але е, нас зараз цікавлять оці от три моделі. Е, вони досить схоже скомпоновані, у них е, схожа, е, схожий функціонал у всіх. Е, це все п'ятдесятиватні е, ретранслятори, які монтуються в стійку. І, як бачите, е, вони дуже-дуже схожі між собою. У всіх є блок живлення, у всіх є е, оця от центральна плата, де приймаючий тракт і його мозги, і вихідний підсилювач. Motorola і Caltta зібрані взагалі аналогічно, тобто от у них зліва в обох вихідні підсилювачі, по центру оці от приймаючі тракти і от їх блоки живлення. І е, Caltta — це такий новий бренд, е, особисто я йому довіряв слабо, е, але після того, що я сьогодні побачив, я був ну, дуже приємно здивований, тому що е, по якості це е, фактично Motorola, вони обидва зібрані на отаких от великих масивних литих радіаторах. Е, обидва, всі компоненти заекрановані. Мені дуже подобається плата, як виконана. На відблиск видно, е, як тут все залито перехідними отворами. Тобто земля там прекрасна. Видно, як е, силіконовими дротами розводиться е, живлення. От іде живлення, тут батарея, підписана бат, тобто е, цей ретранслятор явно знає, що я підключаю до батарейки, відповідно буде її правильним чином заряджати. У нас є е, три кулера на ці п'ятдесят ват і е, таким чином виглядає вихідний підсилювач. Е, дуже подобається те, що вони всі шлейфи отакими от ретейнерами попритискали, щоб випадково не відкрилась отак от кришка, не вилетів шлейф. Е, відповідно, все заекрановано, всі конектори е, затягнуті правильним чином. Е, майже, та чому майже? В принципі, так само, як в Моторолі. Навіть оцей от шлейф у них екранований, там, де в Моторолі не екранований.
В Motorola ми теж бачимо, значить, три кулера, масивна е, лита деталь. Е, є охолодження блока живлення. Тут охолодження нема, але тут блок живлення крутиться е, до оцеї от, оцього от радіатора великого. Якщо на нього подивитися ззаду, видно ребра, через них продувається повітря. Значить, тут картина досить схожа, он ребра. І е, на відміну від Motorola, що мені не подобається в Motorola, е, тут немає на передній панелі е, кон- винесено конектора під тангенту. Тобто ним не можна користуватись як радіостанцією, як, е, наприклад, це є в Hytera або в Caltta. Це роз'єм і для програмування, і для е, тангенти. Тут у нас є тільки ю ес бі бі для програмування. І на цьому фоні досить Hytera неприємно виглядає, тому що вона е, знаходиться в корпусі з такої штампованої жесті. Е, в неї немає литих деталей, це просто гнутий такий повітряпровод. Тут всього один е, кулер, який це охолоджує. Е, так от направляється з нього повітря. Мабуть, тут би в стоватній версії стояв другий. От у нас блок живлення, в нього, правда, є свій кулер на вхід і на вихід. І отак от виглядає плата, яка з'єднує, значить, живлення від блока і батареї. Тут є конденсатори, і вони досить якісно залиті від вібрації. От вони склеєні. Тобто це... А, і вона лакована. Тобто, в принципі, тут претензій нема, але, як бачимо, тут все зібрано на клемниках і на П В Х-проводах, в той час як тут силікон і е, клеми крутяться напряму до плати. По-моєму, це кращий вид з'єднання. Е, так само цікаво, чому у нас тут є дві, е, знову ж таки, литі кришки, видно, добротні. Тут у нас, е, тут у нас їх немає, тут у нас все зібрано, в принципі, на екранах, видно взагалі не заекрановані компоненти, видно великі полігони землі без е, перехідних отворів. От я на відблиск показую, от сюди дивитись. Е, таким чином, у нас є новий бренд, який, це не реклама, але е, дійсно приємно дивує якістю і бере е, кращі характеристики від, е, кращий функціонал від Hytera і якість виконання від Motorola, причому за приємні гроші. Для порівняння, колись це робилось отак от. Це корпуси від автомобілок, там у нас блок живлення, ну і всі комутуючі плати і передня панель. Дякую, залишайтесь на зв'язку.